Добрий день! Мене звуть Ірина, прізвище Банчевсько, я із Чернівців, з Буковини. Я хочу прочитати вірш про моє рідне місто Чернівці. У Чернівцях місць цікавих багато, я б сказала, що їх і занадто. Але більшість їх у старому місті, який, яких будували австрійці і німці. Це музичний драматичний театр наш, який був відкрит в тисяча дев'ятсот п'ятому році для нас. У стилі віденського бароку створений і наверху чудовий купол встановлений. Всередині партер, амфітеатр, тридцять п'ять лож займають достатньо площі. А поряд невелика театральна площа, на ній стоїть будівля причудова єврейського народного дому споруду, це Юдишес хаус єврейського людства. Наверху чотири атланти на фасаді стоять рівно, як на параді, з чотирьох колон аркою прикрашені і в золоту одежу вдягнені. Трохи далі чудовий художній музей, там завжди багато людей і дітей. Наверху під дахом розкішна фреска, а вхід головний стережуть два грека. І ще й в місті чудовий будинок корабль. Це ж ми-, це між минулим і сьогоденням тунель. Це наша архітектурна візитка і відкрита у казку хвіртка. Фасад нагадує ніс корабля сильного морського вояка. Балкон просторну палубу малює, наче похід свій стартує. Ще далі залізничний вокзал, це, мабуть, вже й фінал. Стеля і стіни листями вкриті, і квітами навкругу оббиті. Наверху статуя Іріди Вісниці богині, яка стоїть там і понині. Привітаясь і прощаясь з гостями міста від осені, зими, весни і літа. Друге, я хочу прочитати прозу про історію нашого міста. Історія міста Чернівці бере початок з глибини віків. Першу офіційну згадку історики знайшли у грамоті молдовського господаря Олександра Доброго, яка була дана львівським купцям тисяча чотириста восьмого року. Назва міста Чернівці згадується в ній шість разів. Але, на жаль, це не збереглося і має у нас лише добротну копію пам'ятників грамоти. Назва Чернівці походить від міста фортеці, яке довго слугувало захисникам Галицької держави і мали назву Чернь. Оборон, оборонні стіни укріплення були зроблені із дубу і мали назву Чернь.
Вони були темними, і тому місто Чорне. І коли монгольська назва зруйнувала будівлю, залишки жителів примістились до річки Прут, де й заснували нове місто, залишивши частину старої назви. Існує також народна легенда, що складається, що походить від сполучення чорні вівці. Тобто місто назвали так, бо саме в цій місцевості з давних давен розводили і випасали чорних овець. Місто Чернівці – це центр найменшої в Україні області, яка складається з двох історичних регіонів – Північної Буковини та Бессарабії. Розкинулись на мальовничих пагорбах, які терасами спускаються в долину річки Прут. Найбільш відомою вулицею в Чернівцях є вулиця Ольги Кобилянської, з нею, з нею пов'язано багато легенд. У тисяча сімсот вісімдесят шостому році тут заклали першу щеглину, цеглину першого кам'яного будинку, тодішньої ков'ярні Габсбург. Після того, як на вулицю виклали бруківку, тут особливо слідкували за її чистотою, навіть мили декілька разів на день. А коли селяни приносили сюди сільгосппродукти, то найпорядніші з них ретельно витирали ноги при вході на вулицю. Кожного ранку двірники мили бруківку і тротуари теплою водою з милом. Двірників у місті на цю вулицю підбирали дуже ретельно. Це мали бути освічені люди зі знанням мов на випадок, якщо хтось з іноземних туристів захоче дізнатися яку-небудь інформацію. Тут були розташовані найбільш фешенебельні салони, ресторани, кав'ярні, кафе, а також магазини, кінотеатри, банки тощо. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році рішення обласної виконавчої комісії тодішню вулицю імені Янка Флондора, що називалась так за правління Румунії, перейменували на честь видатної особистості Буковини письменниці Ольги Кобилянської. Ця подія приурочена до п'ятдесятип'ятиліття її творчої діяльності. Ця назва і по сьогодні. У Чернівцях існує також легенда про турецький колодязь, єдине на той час джерело води в місті. З визначною пам'яткою пов'язана легенда про кохання турецької паші до української дівчини, який через нерозділене кохання позбавив води всіх жителів міста. Але й це не змусило молоду красуню піти в гарем до турецького правителя. Вона наклала на себе руки, на себе руки, стрибнувши в колодязь, і тим самим врятувала від спраги всіх городян. Ізюмінкою міста Чернівців це Чернівецький, є Чернівецький національний університет імені Юлія Федьковича. Це один із найстаріших класичних університетів України, розташований у великій будівлі сучасних Чернівці в комплексі споруджено в тисяча вісімсот четвертому — вісімдесят другому роках як резиденція буковинських митрополитів за проєктом відомого чеського архітектора. Отакі цікавинки нашого міста. Я дуже хотіла розказати про своє місто. Тепер хочу розказати вірш, який написаний Роді, Родвін про місто іменно Чернівці. Як дивитися згори на Чернівці, видно бані, шпилі і дзвінці. Серед буйних дерев гарне місто старе. Вікові стереже таємниці, є в Чернівцях на що подивитись, побродить, погулять, роздивитись і кав'ярню зайти, тихе місце знайти. І на хвильку від справ віддалитись. Річка Прут потіка, протікає в Чернівцях, стрімко в річці вирує водиця, з чистих гір плине вдаль. В ній води не обмаль, а як повінь, то страшно дивиться. Навесні біля парку культури розквітають рожеві сакури. Та, та краса неземна, людям Богом дана, що на квіту злітаються мури. У весняному місті Чернівці гарні дівки, жінки, молодиці. Серед квітів живуть, наче квіти цвітуть, не жінки, а якісь чарівниці у славетному місті Чернівці. Роз'їжджають авто по бруківці, їх там дуже трясе, часто ізюм несе. Для авто то дороги убивці в центрі славного міста Чернівці. Неможливо десь стать на парківці, як приткнусь, десь дивись, прийде коп, стережись, не погладить тебе по голівці.